Думаю, що не для кого не секрет. Я недавно ще раз чув, переслухав те, що казав президент. Він казав саме, ми зробимо там три тисячі крилатих ракет. І, мабуть, і в інтерв'ю ен ве я тоді мав сумніви, і, в принципі, я розумію, що я був правий, тому що вже маю великий досвід і служби в армії, і, і служби в спецслужбах, і в, уже займаюся оборонно-промисловим комплексом, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких три тисячі крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Я думаю, надо, треба, ну, саме наших українських, я думаю, що е, потрібно взагалі підраховувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили, на жаль. Ну, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну, або не виконали ті, кому він е, ставив те завдання. Але ще раз скажу, з самого початку це було нереалістично, тому що просто порахувати, скільки коштують е, три тисячі крилатих ракет, якщо ми говоримо за нормальні ракети, ну, хоча б і то, я, ну, паляниця вважаю, це там не, не досить, скажімо, ракета, яку можна порівнювати зараз з самими сучасними ракетами. Це така простенька ракета, да, яка зроблена саме для умов війни, для швидкого нарощування її виробництва. То, я думаю, всього цього разом от, потрібно ще раз запитати, чому це не виконано і хто в цьому винний. Чи це з самого початку було дійсно і ПСО, коли президент розумів, що він каже те, що неможливо виконати. Це факт.
Я, вибачте, я таку ремарочку, Романе, зроблю. Я на, на вихідних таку, таку фразу почув, вона мені дуже, ну, сподобалася. Це ще трішки жарт, але, звісно, тут не до жартів, тим не менше. От кажуть, коли у нас летять ракети, або повідомляють про те, що це ракети, то нас кажуть, ну, все те, що ми маємо, воно більше схоже на ракету-дрон. От справді таку нову модифікацію, ракету-дрон. Це, типу, не до ракета або передрон. От якось отак от їх називають уже. Передрон.
Ну, якщо ми говоримо в цілому за концепцію, от те, що президент говорить, наші дальнобійні можливості, то основа наших дальнобійних можливостей – це все ж таки далекобійні дрони. Дрони – це такі, я їх вже багато раз називав і ще раз назву, це ракети для бідних, звичайно, для Російської Федерації, е, скажімо, це їх набагато простіше е, збивати, ніж якби в їх сторону летіли е, нормальні ракети, ті ж самі масово зроблені Нептуни або, наприклад, Сапсани, які практично, я думаю, неможливо було б теж збивати, бо вони там мають, йдуть по балістичній траєкторії. Тому маємо те, що маємо, що в нас летить, те ми й запускаємо.